Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас блискавичне таке включення. Справа в тому, що тільки но що декілька хвилин тому закончилося, закінчилося жеребкування однієї четвертої Кубка України з футболу. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, вподобайки, коментарі, пости. Буду дуже коротко, лаконічно і тільки факти, тільки чвертьфінальні пари. І так, забігаючи наперед, скажу, тільки одна пара мене навіть чуть не збила з ніг. Зараз ви зрозумієте чому. Чвертьфінали, ми знаємо, що тут уже слабких команд нема, але це вже на ваш розсуд. Яка із чотирьох пар чвертьфіналів Кубка України найслабкіша? Вибирати вам, я свій вибір зробив. Отже, чвертьфінал Кубка України з футболу. Олександрія — Шахтар. Я вважаю, це одна із найсильніших пар. Олександрія іде другим, Шахтар третім. І це говорить, цифри сам говорять про себе. Я маю на увазі чемпіонат, Українську прем'єр-лігу. Далі, Рух Динамо. Так само. Дивіться, навіть у Риму говорю. Рух Динамо так само, як і Олександрія Шахтар. Я вважаю, це найпотужніші дві чвертьфінальні пари. Ну, а далі вже на ваш розсуд. Третя чвертьфінальна пара – це Верес Полісся. Також така, я би сказав, північно-західна така пара потужна. Житомир проти Рівного. Ну і четверта, ось це вже точно так, як скажете ви, оцінку четвертої пари. Буковина Чернівці, Вікторія Суми. Представники першої ліги. Єдиний е, матч, в якому жереб звів представників першої ліги. Ну, а тепер я чекаю, друзі, на вашу оцінку, на ваші думки щодо однієї четвертої. Що потрібно очікувати від ось цих е, чотирьох пар Кубку України. Я вважаю, що Звісно, всі наперед завжди передбачають фінал Кубка України. Це Шахтар Динамо. Але дуже часто, е, навіть як у минулому сезоні, Динамо і в позаминулому, кажись, зустрічались з Шахтарем ще до фіналу. Такий жереб, друзі, нічого не поробимо. Пишіть ваші думки. Саме цікаво, як ви оцінюєте результати жеребкування однієї четвертої Кубка України з футболу. Дякую наперед, я обіцяв дуже коротко. Слава Україні, героям слава, слава З С У і нашому багатостраждальному українському народові слава, миру, перемоги, здоров'я, щастя, любові і добра. Пишіть, друзі, чекаю. Ви тільки що навіть е, саме швидко і екстрено получили результати однієї четвертої кубка жеребкування. Тому що жеребкування відбулося ще й і півгодини не пройшло. Тому назад як. Дякую за увагу, дякую, що ви з нами. До зустрічі, всім па-па.